Розробка ядерної зброї стала поворотним моментом в історії людства. Вона започаткувала еру небаченого руйнівного потенціалу, назавжди змінивши природу війни та міжнародних відносин. Розуміння наслідків ядерної зброї є вирішальним для орієнтування у складному геополітичному ландшафті двадцять першого століття. Це есе заглиблюється в історію ядерної зброї, її вплив на глобальну стабільність та поточні зусилля щодо контролю над її поширенням. Ми розглянемо катастрофічні ризики, пов'язані з її використанням, та дослідимо можливість досягнення повного ядерного роззброєння. Зрештою, мета полягає в тому, щоб сприяти глибшому розумінню цього критичного питання та заохочувати обізнаний діалог про майбутнє людства в ядерну епоху. Світ з жахом спостерігав, як Сполучені Штати розв'язали руйнівну силу атомної бомби на Хіросіму та Нагасакі в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, що ознаменувало початок ядерної ери. Ця єдина подія безповоротно змінила глобальний ландшафт, кинувши довгу тінь на міжнародні відносини та порушивши глибокі моральні та екзистенційні питання. Прагнення до ядерної зброї народилося з наукової цікавості та геополітичного суперництва, що завершилося надсекретним Манхеттенським проектом під час Другої світової війни. Очолюваний Сполученими Штатами за підтримки Сполученого Королівства та Канади, проект об'єднав блискучі уми, такі як Роберт Оппенгеймер, Енріко Фермі та Лео Сілард. Їхні спільні зусилля завершилися успішною розробкою та випробуванням першої атомної бомби в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Використання цієї зброї проти Японії в останні дні Другої світової війни стало поворотним моментом в історії людства. Світ вступив на недосліджену територію, назавжди зіткнувшись з наслідками такої величезної руйнівної сили. Сама природа війни була безповоротно змінена, і загроза ядерного знищення нависла над усім. Поява ядерної зброї глибоко вплинула на міжнародні відносини, формуючи динаміку холодної війни та подальших подій. Концепція взаємного гарантованого знищення, яку часто називають МАД, божевілля, виникла як стримуючий фактор проти широкомасштабного ядерного конфлікту. Логіка була лякаюче простою. Якщо обидві сторони мають здатність знищити одна одну у відповідь на удар, жодна не ризикне розпочати ядерну війну. Цей нестійкий баланс терору визначив еру холодної війни, змусивши Сполучені Штати та Радянський Союз перебувати у напруженому протистоянні. Однак ця стабільність дорого коштувала. Світ жив під постійною загрозою ядерного знищення, з постійною можливістю випадкових запусків, помилкових розрахунків або ескалації регіональних конфліктів у глобальну ядерну війну.
Ми живемо під тінню Армагеддону. Руйнівна сила ядерної зброї не має аналогів. Одна детонація може спричинити катастрофічні наслідки, спричиняючи масову смерть та руйнування, довгострокові наслідки для здоров'я та екологічне спустошення. Використання ядерної зброї матиме жахливі гуманітарні наслідки, потенційно призводячи до ядерної зими та глобального голоду. Довгострокові наслідки радіаційного отруєння та забруднення навколишнього середовища відчуватимуться протягом наступних поколінь. Саме існування цієї зброї становить неприйнятний ризик для людства та планети. Загроза ядерного тероризму ще більше посилює ці небезпеки, підкреслюючи нагальну потребу в ефективній міжнародній співпраці та заходах контролю. Ціна розповсюдження висока. Поширення ядерної зброї до більшої кількості країн, відоме як ядерне розповсюдження, становить значну загрозу глобальній безпеці. Оскільки все більше держав отримують цю зброю, ризик її використання, навмисного чи випадкового, зростає в геометричній прогресії. Регіональне суперництво, політична нестабільність та потенціал для недержавних суб'єктів отримати ядерний потенціал посилюють ці проблеми. Міжнародне співтовариство стоїть перед складним завданням запобігання подальшому розповсюдженню, одночасно вирішуючи питання існуючих ядерних арсеналів держав, що володіють ядерною зброєю. Прагнення до ядерної зброї з боку держав-ізгоїв або терористичних організацій створює екзистенційну загрозу, яка вимагає скоординованої глобальної відповіді. Наслідки бездіяльності надто жахливі, щоб їх обдумувати.